Під час засідання депутатських комісій народні обранці розглянули рішення про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Їх озвучила Ольга Голушка, начальниця фінансового управління.
Вносяться зміни до доходної частини бюджету по загальному фонду. Збільшується додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією на суму 32 мільйона 185,5 тисяч гривень. Це розпорядження Кабінету міністрів номер 855-р.
З вересня по грудень 2025 року педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти за роботу в несприятливих умовах праці отримують додаткові виплати.
Збільшено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 10 мільйонів 504 тисячі 100 відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 1000-р від 17 вересня поточного року.
Ольга Іванівна уточнила, що місячна надбавка до заробітної плати педагогів становила 1300 гривень до вересня. З початку навчального року і до кінця року ця сума зросте до 2600 гривень. Виділяються кошти на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти.
Збільшується освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на суму 3 мільйона 535 тисяч 400 відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13 серпня 2025 року номер 961 деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти.
Народна обраниця Ірина Нікітіна, яка очолює профспілку працівників освіти, висловила обурення, що держава зовсім забула про вихователів.
Ольга Іванівна розповідала про те, що вчителі отримують і будуть отримувати доплату 2600 до кінця року і так далі. Але ж, дивіться, в державі створився жуткий дисбаланс. Якщо вчителі хоч якусь доплату отримують, то всі інші працівники освіти отримують заробітну плату на рівні мінімальної заробітної плати. До мене звернулися працівники дошкільних закладів про те, що вони дуже-дуже просили би і продумати якусь доплату їм встановити.
Пані Ірина підняла питання доплат вихователям, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами.
У нас інклюзивні групи в дитячих садочках будуть колись отримувати свої, які їм 20% положено.
Інклюзивні групи в закладах дошкільної освіти будуть отримувати тоді, коли вони будуть працювати в повному об'ємі. Тому що зараз у нас в закладах дошкільної освіти групи працюють Короткотривалого перебування не більше 2 годин. Кількість штатних працівників, а саме вихователів, помічників вихователів, у нас достатньо. Якщо в закладі перебуває 20-30 дітей, а вихователів у нас, вибачте, на 200 дітей в закладі, то у нас є можливість серед працюючих вихователів залучити їх до роботи з дітьми, які потребують особливої уваги.
1 мільйон 967 тисяч гривень державної субвенції надається місцевому бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Ці кошти виділяє Організація Об'єднаних Націй. Ольга Іванівна озвучила суму коштів, передбачених на поточні ремонти закладів освіти.
На поточний ремонт захисної споруди цивільного захисту в дитячому садочку номер 8 Оленка 404 тисячі 700.
Наталія Сергійко, начальниця управління освіти, розповіла про цей об'єкт докладніше.
Оленка – це восьмий садочок, там є захисна споруда цивільного захисту в самому приміщенні, але ремонт там не робився. Це єдиний заклад дошкільної освіти, який у нас мав захисну споруду цивільного захисту і в який не був зроблений ремонт. Тому зверталися батьки постійно, тому що освітній процес там не проводився.
На поточний ремонт внутрішньої мережі теплопостачання захисної споруди цивільного захисту в Воронізькій школі імені Куліша 132 тисячі 300. На поточний ремонт вентиляції в загальноосвітній школі номер 5 489 тисяч 900. На поточний ремонт підлоги захисної споруди цивільного захисту в навчально-виховному комплексі ліцей 148 тисяч 700. На розроблення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту Ковтунівського навчально-виховного комплексу 300 тисяч гривень. На розроблення ПКД на капітальний ремонт інженерних мереж, улаштування системи протипожежного захисту та системи централізованого пожежного спостереження в школі номер 10 20 тисяч 500. На поточний ремонт приміщення комунальної організації Шосткинський міський дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки «Патріот» 397 тисяч 600. На поточний ремонт спортивного майданчика комунальної організації ДЮСШ «Барса» 987 тисяч 200.
А це боксерський майданчик, який знаходиться на Зірці біля волейбольних майданчиків.
Ну його ж там нема ще. Боксер.
Буде. Ну це ж кошти виділяються.
На поточний ремонт підтрибунних приміщень <coughs> комунальної організації «Барса» 449 тисяч 100. На участь в змаганнях команд відділення футзалу 400 тисяч гривень.
В школі номер 1 планують збудувати сонячну електростанцію. На розроблення проєктно-кошторисної документації запропоновано виділити 200 тисяч гривень. Кошти медичної субвенції перерозподілили на посаду помічника ветерана, який працюватиме безпосередньо в центральній районній лікарні.
На минулій сесії нам надійшла з обласного бюджету субвенція на суму 1 мільйон 800 тисяч гривень для забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів, які ми направили все на територіальний центр. В той же час до нас звернувся департамент ветеранської політики обласної ради, де було зазначено, що ця сума ділиться на дві. Одна частина це йде на терцентр, і друга частина 153 тисячі 600 на центральну районну лікарню для оплати заробітної плати посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Збільшено видатки в сумі 4 мільйони гривень для центральної лікарні.
А саме на медикаменти та витратні матеріали 1 мільйон 200 тисяч гривень, на поточні ремонти 800 тисяч гривень, на медикаменти та витратні матеріали для відділення гемодіалізу 1 мільйон гривень, заробітна плата 1 200 000 гривень.
Збільшуються кошторисні призначення на заклади соціального забезпечення в сумі понад 4 мільйона гривень для виплат матеріальної допомоги. Начальниця фінансового управління озвучила суму коштів, передбачену на фінансування галузі культури.
По управлінню культури збільшуються видатки на придбання запчастин, поточний ремонт автомобіля, заробітну плату з нарахуваннями, поточний ремонт огорожі Воронізької школи мистецтв та поточний ремонт фасаду дитячої школи мистецтв в сумі 800 тисяч гривень і поточний ремонт укриття арт-центру в сумі 700 тисяч гривень.
Оксана Шаповал, секретарка міської ради, попросила колег збільшити суму на ремонт фасаду дитячої школи мистецтв.
Шановні колеги, до мене звернулися батьки дітей, які навчаються в нашій школі мистецтв, стосовно фасаду і стосовно даху. Там відлив неправильно зроблений. Я туди проїхала, подивилась, там дійсно вже відлущується фасад, він цвіте, тому що я не знаю, як робили той дах, просто воно тече по стінці, там немає, ну, стьока взагалі нема. Я прошу додати ще 400 тисяч на ремонт школи мистецтв, щоб був мільйон.
На 9 мільйонів 674 тисячі гривень збільшуються видатки на утримання автомобільних доріг.
В тому числі співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги Шостка Зноб-Новгородське Середина Буда на ділянці Калівка, Дубровка в сумі 4 мільйона гривень.
Під час обговорення питання щодо ремонту доріг депутати озвучили свої пропозиції про ремонт прибудинкових територій, вказавши конкретні адреси будинків, мешканці яких звернулись до них із колективними заявами.